Бимчик, я пошла, пока. Виктория Владимировна, возьмите, пожалуйста, я вручила письмо. Багато було людей сьогодні, Вікторія Владимировна.
Так, сьогодні було достатньо.
Нас люди люблять, багато приходять.
<laughs> Да, у нас і скоро ще більше буде, буде пенсія. Так що
Дуже багато людей. І ми всіх любимо, нас люблять теж. Мені 68 років, вже буде скоро.
ви звідки?
Працюю листоношею. Я дуже багато років працюю тільки з переривами. Мені дуже подобається ця робота, особливо з пенсіонерами. Вони так люблять мене, що завжди моє сонечко прийшла. <laughs> Мені дуже приємно, мені дуже подобається, дуже мені подобається ця робота. Перше я прийшла на роботу, я закінчила 8 класів і були канікули. Я 10 закінчила. Я на время канікул заробляла гроші в 8 класі. І мені дуже подобалось. Я ходила, вона мені гроші давала, я виплачувала пенсії, ці мать-одиночка. Мені дуже подобається це писати, там, з людьми балакати. Я дуже общительна людина. У мене чоловік помер 3 роки, ось буде, як він помер. Я живу сама, двоє в мене дітей, троє внуків. Зараз внук мій приїхав, живе в Хлібодарському, приїхав в церкві, у нас дитячий лагерь віддиха. Внучик 10 років, він тут відпочиває в лагері. З радістю встаю, даю завтрак, він каже: "Бабушка, нет, я не буду кушать, потому что там кормят нас". Живу одна, а діти приходять. Одна дочка тут живе, друга в Хлібодарському. Ну, я встаю так, 6. У мене вироботано вже, знаєте, як, може, і вихідний все одно встаєш, бо тако виробилось. А цей, ну, до роботи скільки там? Ну, далеченько, ну, я йду з радістю. Я по дорозі ще побалакаю. Чого ви, каже, ходите так жарко? Давайте пізніше, часов 7 там. Кажу, ні, я йду собі. Мій робочий день. Та зранку там написано 8. Я приходжу з Вікою пораньше. У нас почту привозять 14:30, 14:40. Ми сортируємо, дивимося письма, відправляємо, відпускаємо клієнтів, видаємо посилки, письма, там, допустим, хто там, кого не було, лишаємо повідомлення, приїдьте, будь ласка, заберіть, коли нема вдома людини.
Чого ти гавкаєш? Ай, ти хороша собака.
З Надією Іванівною ми вже дуже тісно познайомилися. Це чудова листоноша, вона знає всіх. Знає всіх, що не спитай, вона знає, хто де живе, кому як лист принести. <laughs> Я здивована, тому що ну, <laughs> як можна всіх знати? Тобто це дійсно та листоноша, яка займає свою посаду.
Часто я не можу згадати фамілію, але дуже часто вони радіють, приходиш. Ну, якби, знаєте, мене всі знають тут. І ми, як я не можу сказати, що я його не знаю, я всіх знаю. І приходжу, добрий день, кажу, вам лист. Ой, спасибо, Надія Івановна, дуже чекали його, нам приємно, що ви принесли. Мені подобається все. Я люблю це пунктуально записувати, розписувати, щоб люди, знаєте, вовремя принести, побалакати, не криком там, знаєте, як, а я завжди улибаюся, їм подобається. Люди, да, в основному у нас судів, ДПС, це відеофіксація, такі письма, знаєте. Ну, є й такі листи родичам, від родичів. Ще пишуть люди, старі, це старі. Молоді тільки дзвонять, а старі пишуть. Якщо у нас є письма, я можу піти зранку порозносити. Якщо ні, то вже тоді ми йдемо. Зараз пенсія буде тяжковато, ну але легко з пенсією, десь з бабушками общаєшся. Помагаю бабушкам, буває, таку бачу, там бабушка моя йде, ні, а якщо треба заплатити за світло, я заплачу, чи йде сумку, поможу їй нести. Всегда пенсіонери є, вони що. Якщо навіть якийсь помер, не дай Бог, в мене бабушка любима померла, я аж плакала. То друга прийшла, бабулі 96 років було.
Добре знала її, да?
Да, і заходив на моє сонечко прийшло. <laughs> Така якась я. Жалісно, напевно. Розпишіться, будь ласка. Все, тримайте.
Дякую. Дуже хороша жінка, почтальон хороший. Всегда, що попросиш, вона принесе і поможе. Безотказно. Я не знаю, дай Бог їй <laughs> здоров'я і сили. Я б так би, мабуть, не змогла б. Звичайно, важлива, бо для таких людей, як в такому возрасті, як я, то ми вже не розуміємо піти з карточки зняти пенсію, наприклад. І для нас почтальон – це дуже важливо.
Письмо принесла. И масло просила, заказывала, принесла. И пачечку масла. 22,20. И письмо сейчас дам. Як ваші справи, Валюш?
Да, нормально.
Консервацию делаете, да?
Да.
И потом я пенсию скоро приму.
Хорошо.
Я буває, даю таку людей нема грошей, я потім пенсію забираю і вони віддають.
Угу.
Помогаємо так, таким способом.
Ну да. Ми сюди приїхали років 30. Дуже гарна жінка, общительна, весела, завжди допоможе, якщо до неї звертатися. І взагалі хороший чоловік, добрий,
Спасибо.
ласковий. Всегда хороша вона, подружка.
До свидания. Хороші, цікаві люди, тільки єдине просять Бога, щоб війна закінчилась. Бувають випадки, що тривожно, люди бувають не виходять, як тривога, знаєте. Але я ходжу, я не боюсь. Я людина віруюча, я помолилася, я йду вперед, коротше. Добрий день. Це вам повідомлення на письмо. Якщо пенсія, то може й 9 прийти вечора додому. Якщо нема пенсії, ну, в 6. У мене, напевно, батьки так вклали якийсь там двигатель, як я родилася. Я сидіти не можу. <laughs> Мені, та, серйозно, в мене город є. Поливати кожен день треба. У мене навіть якщо нема настрою, то я підніму. Мені одна людина сказала, директор дитячого дому, каже: "Надія Іванівна, в мене не було настрою", а він каже: "А що з вами?" Я кажу: "Ну, отак, нема настрою". Він каже: "Лишайте настрій поганий вдома, а на роботі треба, щоб була трошки улибочка і настроєння". Ну, так я й живу. <laughs> Ніколи не спішу, теж ніколи не спішу, бо не спієш, якщо спішиш.